Всім привіт! Ми сьогодні вдома. У нас сьогодні дуже погана погода, хоч і тепло, але цілий день дощ. Зараз взагалі якийсь туман. Е, я... Нам потрібно було піти в магазин, але не знаю, я Ілюшу на таку погоду не хочу тягнути. Е, покажу вам сьогодні, в принципі, займалася прибиранням кухні. Е, нічого такого <laughs> нового. Те, чим я займаюся кожного дня. Е, також е, платили сьогодні за комунальні послуги, розкажу вам, скільки ми за це все платимо. І все, хотіла ще е, попросити нашу основну аудиторію, яка дивиться наші відео постій-, на постійній основі. Бачу, що дев'яносто відсотків цієї аудиторії дивляться наші відео, але вони не підписані. Тому я була би дуже вдячна. Ем, я думаю, вам це не складно нажати на кнопку підписатися, а для нас це буде е, деяким стимулом. І е, це надзвичайно приємно, коли е, ти бачиш, що на тебе все більше і більше людей підписується. Тому ми дуже будемо вдячні за підписки. Ставте лайки, коментуйте, можливо, в когось є якісь питання до нас, задавайте під відео. Можливо, ми навіть знімемо окреме відео з відповідями на ваші питання. Зараз покажу далі, що, чим я займалася сьогодні. Так, першим ділом я хочу помити посуд, але поки буду мити посуд, я вже задрипала свою плиту. У мене є ось такий засіб. Я ним задрипала плиту і я ним задрипала ось цю стіну. У мене тут є такі якісь чорні шви, я не знаю, я думаю, мабуть, що це жир. От я їх, це все я вже задрипала. Зараз я стану мити посуд. Е, перемию посуд, далі буду займатися плитою, стінкою цею. І почну зі шкафчиків, закінчу духовкою. Для мене духовка це, <laughs> мабуть, найважче буде.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.
Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. Let's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. Hmm. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind.
Ось така погода в нас за вікном. Камера, звичайно, не передає, але туман, ну, вживу набагато більше видно, ніж зараз. Калюжі, дощ втих, моросить. Казав чоловік, бо він приходив додому, була знову тривога, він був вдома. А, а перед цим йшов дуже сильний дощ, прям лив. Тому ми сьогодні нікуди й не виходили. Так, про наші комунальні послуги. Я собі веду такий блокнот. Кожного місяця все підсчитую і прописую. Е, ось за грудень місяць ми заплатили три тисячі сто двадцять сім тридцять два, плюс одинадцять гривень це комісія у мене по банку. Звичайно, основною вартістю це отоплення, основна вартість. Е, цього місяця була дві тисячі двісті тридцять вісім гривень дев'яносто вісім копійок. Звичайно, це багато. У нас двохкімнатна квартира сорок вісім квадратів, але, чесно кажучи, є люди, в яких так само двохкімнатні квартири. Якби рахунок приходить такий, але по теплоті люди жаліються, що в квартирах холодно. Чого я не можу сказати про нашу квартиру. Ми свої, в цьому плані квартирою дуже задоволені, тому що в нас дійсно дуже тепло в квартирі, а тому ми хоча б не просто так платимо такі суми. Звичайно, перед цим, ну, місяць перед цим у нас було менша сума. Це перший місяць, коли така велика сума. Але, ну і відповідно, були там сильні морози, тому Оправдано. Ось така сума. Плюс-мінус зимою ми ось таку суму платимо за комунальні послуги. Розкажіть, можливо, опишіть, яка у вас ситуація, скільки ви платите за отоплення. Отоплення у нас, е, боже, міське, не автономка. Автономки у нас немає. Розкажіть, скільки ви витрачаєте, наприклад, з автономкою на отоплення от двохкімнатної квартири. Буде цікаво почитати.